Вітання. Ну, найбільш трендова тема найближчих днів – це дебати, можна так сказати, між Зеленським, Трампом і Ді Венсом, які значно о, будуть мати значний вплив на україн-, українсько-американські відносини. Ну, тепер вже можна десь, знаєте, проаналізувати на холодну голову без, як я кажу, без цього дофамінового пафосу та показових флешмобів. Е, спостерігаються дві ключові реакції. Е, перша думка, ну, це демонстративна підтримка президента Зеленського частиною експертного середовища, його симпатиками. Е, дуже популярна така думка, як «я не голосував за Зеленського, але ображати мого президента маю право лише я», тощо. Ну, подібні думки агрегуються станом національної гордості, вони популярні в середовищі блогерів, лідерів думок, і, на їх думку, президент відстояв позицію України, показав свій е, твердий характер. Власне, можливо, це так і є. Зовнішньо виглядає принаймні так. Друга думка, вона менш представлена в соціальних мережах, але доволі чітко проявляється в середовищі глибинного суспільства. Це, ну, це люди, які там на кухнях, в маршрутках, в під'їздах. Там часто панує, зрозуміло, конспіративне, міфологічне мислення, потяг до такої дикої та вульгарної альтернативщини. Там можна помітити частково емпатію до Трампа. І це пов'язано з тим, що Трамп усвідомлюється частиною там українців як людина, здатна принести мир. Тому несприйняття, наприклад, позиції президента Зеленського, його там поглядів, вони автоматично роблять бажаним дії та думки Трампа. І це зараз така реакція помітна. Значить, вчора дуже популярною ідеєю і думкою було те, що ем, це все було зрежисовано, інспіровано американською стороною, тобто змусити президента Зеленського реагувати емоційно і тим самим е, дискредитувати Україну е, як країну, яку не здатна бути представленою в мирному трекові відносин між Вашингтоном і Москвою. Тобто ключова ідея цієї думки – це все телевізійне шоу. Тактика Білого дому начебто полягала, щоб зробити Зеленського крайнім в провалі мирної ініціативи Трампа, оскільки зрозуміло, що швидко завершити війну точно уж Трампу не вдається.
Але сьогодні з'явилась чітка, ну, можна прогледіти сценограму діалогу між трьома державними діячами Зеленським, Трампом і Джей Ді Венсом. І якщо дуже уважно, реально дивитись розмову і слідкувати за текстом, ви побачите, що ніякого, ніякої провокації з боку ні Трампа і Ді Венса не було. А, в певний момент Трамп дорікає, що Зеленський і Путін ненавидять, ненавидять один одного. Далі просить слово Ді Венс і починає говорити про Байдена і починає говорити про дипломатію загалом. Тобто він говорить, що в США був колись президент, який виступав перед пресою і в жорстких виразах говорив про Володимира Путіна. Але це начебто не допомогло ситуації. Путін все рівно вторгся в Україну, знищив значну частину України, і шлях до миру та процвітання, вирогідно, на думку Венса, полягав би в дипломатії. І це все, ну, і при цьому виставлявся Трамп як саме людина, яка здатна забезпечити цю дипломатію на високому рівні. Тобто це була заготі-, медійна заготовка для журналістів. Не більше. Там не було там звинувачень президента Зеленського, чи дорікання Україні, чи е, приниження Зеленського. Ні, жодним чином. Президент України, реагуючи на цю репліку Ді Венса, просить можливості задати йому питання. І починається питання, починає розлогу м, лекцію щодо україно-російських відносин, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Він там говорить про те, що Україна почала втрачати території ще не при Байдені, а ще при Обамі, що потім президентство Трампа було, потім він говорить фразу «Дай Бог, зараз Трамп може зупинити Путіна», бо в дві тисячі чотирнадцятому році його ніхто не зупинив. Венс, до речі, киває головою на знак погодження з цією тезою Зеленського. Трамп намагається вставити в діалог про щось дві тисячі п'ятнадцятий рік, але і Ді Венс, і Зеленський поправляють Трампа і кажуть, мова йде про дві тисячі чотирнадцятий. То там Трамп кидає вслід, що так, ми в дві тисячі чотирнадцятому мене ще тут не було. І начебто обстановка нормальна, ділова, всі врівноважені. Зеленський продовжує, він розповідає про свої розмови з Путіним у дві тисячі дев'ятнадцятому, говорить, що він підписував разом з Макроном і Меркель і Путіним вже угоду про перемир'я, очевидно, мова йде про Парижську зустріч дві тисячі дев'ятнадцятого року, згадує про газовий контракт і додає, після цього режим вогню, припинення вогню Путін порушував, А Зеленський задає е, в контексті всього цього питання Ді Венсу, про яку дипломатію ви говорите? І ось саме ця фраза призводить до подібного коментаря Джей Ді Венса про там нестачу військових, про знищення інфраструктури в Україні тощо. Тобто з самого початку Ді Венс мав заготовку, щоб ви розуміли, Ді Венс мав заготовку для журналістів і вигороджував Трампа і його дипломатію. На це відреагував досить критично Зеленський, натякаючи, що дипломатія з Путіним неможлива. Можливо, це і правда. Проблема в тому, наскільки доречно була вставка і наскільки доречно взагалі була реакція Зеленського, президента, на слова віце-президента, який всього лише працював на камери внутрішньополітичну ситуацію в США, щоб вигородити е, Трампа і зіграти на контрасті з підходом е, у порівнянні з Байденом. Тобто чисто політична репліка Ді Венса щодо Байдена та бажаності дипломатії взагалом е- і стала, в принципі, е- певною точкою неповернення. Тобто ніхто Зеленського не принижував, ніхто його не ставив в незручне становище. Далі вже пішла та перепалка, про яку ви всі говорите, де Трамп почав на підвищених тонах сваритися, де Ді Венс додавати свої слова, і багато всього того, що і попало, власне, в телеграм-канали. До цього, нагадаю, сорок хвилин сторони між собою спокійно, виважено розмовляли. До цього Трамп особисто приймав Зеленського і зустрічав його. До цього ем, е, не було жодного ознаки чи натяку на зрив домовленостей, і, зокрема, зриву угоди. Чому це так сталося? Перше, Джей Ді Венс і Трамп могли оцінити слова Зеленського як спробу перебити їх улюблений внутрішньополітичний трек, у всьому звинувачувати Байдена і робити його токс, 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 токсичним. По-друге, вони могли розцінити слова Зеленського як атаку на їх дипломатичні спроби врегулювати російсько-українську війну. Адже до цього начебто Зеленський запевняв, що він готовий до мирного діалогу. Власне, такою була офіційна комунікація від США і від України упродовж грудня, січня і лютого. Вони, Трамп і Ді Венс, не розраховували на те, що публічно буде піддана обструкції їх ідея дипломатичної взаємодії з Росією. Ну, і ну, вони сприйняли цю повчальну менторську лекцію Зеленського з історії україно-російських відносин як ем, таку, що доводить безперспективність розмов та угод з росіянами.
Ці лекції і ці думки доречні, вони справедливі, вони аргументовані. Проте не тоді, коли йдуть в розріз з транслюючою публічно-політичною лінією США, яка приймає Зеленського як гостя, як президента України. Тобто версія про те, що американці Зеленського спеціально спровокували на емоційні дебати, не відповідає дійсності. Ви бачите по стенограмі, ви побачите, що це не так. Логіка розгортання емоційного зіткнення, вона полягає, скоріш за все, замішана на особистісному несприйнятті двох осіб, Трампа і Зеленського, на попередньому досвіді конфліктної взаємодії, який ще з першого сроку може тягнутися, ну і, зрозуміло, на ціннісно-позиційному конфлікті. Щодо Зеленського, то тут ще могла вдатися, на мою думку, ситуація, сформована обставинами кривавої війни, певна категоричність. Ну, врахуйте, що президент постійно перебуває в стресі, в такому середовищі, де йому потрібно ухвалювати складні, серйозні рішення через підвищену відповідальність. Просто інша справа, що публічна дипломатія на камеру треба, вимагає зваженого, розумного, гнучкого підходу. Так вже влаштований цей світ публічної дипломатії. Заради Зеленського ці традиції, протоколи не можуть бути змінені чи переглянуті. Навіть з поправкою на те, що президент абсолютно резонно репрезентує думку значної частини суспільства. Та незважаючи на травму війни, яка для українського народу не пустий звук. І президент в даному випадку представляє український народ. Тому, власне, ми бачимо такий фідбек зустрічі Зеленського і Трампа.